Так, усім привіт, шановні колеги. У нас тут що? У нас тут, походу, пшеничка. Пшеничка у нас вже така, яка була посіяна 11 вересня. Бачу, що прийдеться ще її трошечки притормажувати, тому що дуже гарненько. Вон жовті п'ятнишка, бачите? Це там комбайн стояв у нас. Ячмінь трошки все-таки, ячмінь похолодало, йому приходить капздець. Ну, така пшеничка у нас на даний момент. Ну, нормально. Поля з соями, з кукурузами стоять, ще навіть не цей. Ніхто. Дощ іде, сонце світить, як я називаю. Молотити точно поки не буде. Я тут тільки що проїхав на одне поле, на друге сої, воно якогось чорта, бля, була суха, тепер ще знов рости починає. Коротше, весело щось. Погодка супер. Настрій не очень. Так що такі справи. Ладно, проїхали на пшеничку, подивились. Рядочки такі чотенькі, самі бачите. Повсходила вже гарно. Даже бачу, що кущиться. Норма 180 кг на гектар. Але 11 вересня посіяно, то що вчасно. Декого ще навіть не всходить, дехто ще не посіяв, а ми вже маємо такі всходи пшениці. Всім пока, лайки і підписки.